З 10 березня в Україні запустили електронну систему «єКоноплі». Її мета – вдосконалити державну аграрну політику, відновити лідерство нашої країни з вирощування промислових конопель та знизити можливі корупційні ризики. Окрім того, система полегшить роботу підприємств, що займаються посівом, вирощуванням і переробкою цих рослин.
Система «єКоноплі» пропонує підприємцям наступні переваги. По-перше, це спрощується реєстрація, тому що вони просто подають через електронну систему всі необхідні дані і реєструють себе як або там того, хто сіє коноплі, або того, хто їх там переробляє, наприклад. Також зменшується велика кількість цих бюрократичних перепон, які були раніше. Завдяки також цій системі у підприємців є доступ реальний до аналітичних та статистичних даних стосовно того, яка кількість підприємств вирощує, в якому регіоні.
Також електронна система спростить співпрацю влади та органів контролю.
У них також буде доступ до реальної інформації, і на основі цього вони зможуть робити якісь правильні управлінські рішення.
«єКоноплі» підвищить прозорість ринку, оскільки всі дані про вирощування та переробку технічних конопель стали доступними в електронному вигляді. Це дозволить контролювати обсяги виробництва, якість продукції та запобігати її нелегальній реалізації.
Для реєстрації в системі «єКоноплі» юридичним особам необхідно в першу чергу подати заявку через електронний кабінет системи. Друге, це потрібно надати установчі документи підприємства, в яких дійсно є підтвердження того, що вони займаються, зокрема, певним видом діяльності, там аграрним, по вирощуванню конопель. І третє, їм необхідно надати інформацію про заплановані площі посівів та місця переробки технічних конопель.
Планується, що впровадження такої електронної системи сприятиме збільшенню обсягу посівів технічних конопель в Україні.
На 2025 рік заплановано посів 8 тисяч гектарів технічних конопель, що, наприклад, в порівнянні з 2022 роком там було близько тисячі гектарів. Також це буде сприяти тому, що будуть з'являтися нові підприємства, які будуть займатися переробкою цих технічних конопель. Тобто це буде також створюватись додаткова додана вартість, нові робочі місця і, відповідно, податки в бюджет України.
У майбутньому електронну систему «єКоноплі» планують покращувати, а також проводитимуть навчальні програми для підприємців, які вирощують промислові коноплі, щоб допомогти їм у веденні бізнесу. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.